Мої вітання у студії телеканалу Тиса один Ольга Бежевець з прогнозом погоди на четвер, двадцять друге серпня. А зараз до вашої уваги синоптична картина для Закарпаття.
двадцять другого серпня на Закарпатті прогнозують мінливу хмарність, місцями короткочасні дощі, окремі грози. Вітер північно-західний п'ять-десять, під час грози п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі одинадцять-шістнадцять, вдень двадцять два двадцять сім градусів тепла. У горах місцями вночі сім-десять, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла.
двадцять другого серпня День Янголів Антона, Дмитра та Олексія. Не забудьте привітати іменинників та дізнатися, чого чекати в цей день в обласному центрі Закарпаття.
В Ужгороді обіцяють мінливу хмарність без опадів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять-шістнадцять, вдень двадцять п'ять двадцять сім градусів тепла.
А зараз коротко про погоду в обласному центрі Закарпаття на двадцять друге серпня.
У Великому Березному трохи дощитиме. Вночі шістнадцять-сімнадцять, вдень двадцять чотири двадцять вісім градусів з позначкою плюс. У Перечині прогнозують дощ. Вночі шістнадцять-сімнадцять, вдень двадцять п'ять двадцять дев'ять градусів тепла. У Міжгір'ї прогнозують дощ. Вночі плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять, вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять дев'ять. У Воловці дощитиме. Вночі сімнадцять-вісімнадцять, вдень двадцять п'ять двадцять дев'ять градусів тепла. У Мукачеві прогнозують дощ. Вночі шістнадцять-вісімнадцять, вдень двадцять п'ять двадцять дев'ять градусів тепла. У Сваляві дощитиме. Вночі плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять дев'ять. У Хусті дощитиме. Вночі сімнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять шість тридцять градусів тепла. У Тячеві прогнозують дощ. Вночі сімнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять шість тридцять один з позначкою плюс. У Виноградові прогнозують дощ. Вночі плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вдень плюс двадцять шість, плюс тридцять. У Берегові дощитиме. Вночі шістнадцять-вісімнадцять, вдень двадцять шість тридцять градусів тепла. В Іршаві прогнозують дощ. Температура вночі шістнадцять-вісімнадцять, вдень двадцять п'ять тридцять градусів тепла. І в Рахові дощитиме. Вночі сімнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять п'ять тридцять градусів з позначкою плюс.
Хороших вам прогнозів та сонячного настрою. Дякую вам за увагу. До зустрічі вже завтра.